Голяка та босоніж, діти й дорослі, жінки й чоловіки. Водохреща цього року зібрало на Десні чимало люду. Від бажаючих скупатись та набрати з річки води і без того тонка крига тріщала та підтоплювалась водою. Втім, чернігівці сміливо роздягались, пірнали в ополонку та фотографувались на згадку. Погода посприяла, хрещенських морозів цьогорічна зима не принесла. Анна скупатись в річці взимку наважилась вперше. Вирішила саме на водохреща, бо вірить в цілющі властивості води в цей день.
Я уже год хотела. В прошлый год пришла без купальника, а в этом году решила.
Для декого ж купатись в річці на водохреща вже традиція. Люди кажуть, після таких водяних процедур здоров'я помітно покращується. Чимало цього року серед моржів було і школярів.
Мы входим в воду и очищаемся, и обретаем силу на целый год. Я один раз, вот постоянно, когда вхожу в воду, не болею, целый год не болею.
Водохреща – одне з найважливіших церковних свят. Його запровадили на честь хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. Вважається, що хрещенська вода очищує тіло і душу, допомагає зцілити недуги та покращує здоров'я.
И мирное житие, здравие же и спасение, и во всем благое поспешение подай, Господи.